Урара, кошенята, попліткуємо, говоримо про Ірина ФАРІОН «Не туди», Анна Алхім, KAZKA ЗАРУЧЕНА, Дантес, OTOY новий проєкт, Елерт тепер росіянин, мода від Юлії Мендель. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал. Ви знаєте, українську мову, рідну мову, необхідно знати, але дуже важливо, коли ти публічна людина, розуміти, що ти транслюєш у соціум. Більш неоднозначної людини в українському інформпросторі вам не знайти. І це Ірина ФАРІОН. Ось що вона транслює в одному зі своїх свіжих інтерв'ю.
Якщо ти не знаєш своєї мови, то ти взагалі не людина, так? Ну це сміття, просто біологічне сміття. Істота, яка зрадила свою мову, біологічне сміття. Ніякого виправдання тут не може бути.
На превеликий жаль, моє суб'єктивне відчуття ФАРІОН – це те, що вона працює не на благо українського народу, а ще більше намагається усіх посварити. Так, у кожного блогера своя ніша, у кожного свій контент, своя аудиторія, але все одно є певна межа, через яку не потрібно переходити, як мінімум з морально-етичних роздумів. А інший фактор – це якраз розуміння того, що у нас на сьогоднішній день гіперчуттєве населення і потрібно ставитись з розумінням до кожної соціальної групи. Пані ФАРІОН цього не розуміє. Тому я в черговий раз переконуюсь, що вона пробиває дно, а від вас хочу почути, наскільки ви розділяєте ось такі формулювання пані Ірини, тому що для мене це неприпустимо у воєнний час.
Только что дала интервью, оно 8 часов выйдет, я его вам репостну, вы посмотрите. Я прокомментировала всю эту ситуацию, и я себя хочу сказать, послушайте, у меня скандальная репутация, блядь, скандальная почему? Потому что я рассказываю все как есть, рассказываю о своей жизни, рассказываю про клизму, про анальный секс, но вас это ебать не должно, меня интересует ваше мнение. Но я единственный блогер, один из немногих блогеров, который постоянно не жертвуя своей страничкой, не боюсь, что ее снесут, выставляю постоянно, закрываю кучу сборов животных, котов, собак, людей, военных, раненых, пикапов, помогаю действительно людям, но вам все равно этого мало, и вы хотите до кого-то доебаться, обосрать. У меня
Можна сказати, що в такий спосіб Алхім не те щоби виправдалась за свої дії, А вибачилась. Хоча перше її відео було знято у досить скандальному, провокативному жанрі, як вона це любить називати, де вона посилає нафіг всіх українців і не бачить своєї вини за те, що вона опублікувала, перерепостила в своєму Instagram Stories номери лікарень, де лікуються військові. Аню, ти повинна зрозуміти наступне, що твої витівки все одно мають певний рубіж терпіння. Наразі українці більше не будуть терпіти такого до себе відношення. Я не буду вставляти в нашому випуску перше відео, тому що там мат-перемат, інакше Алхім не вміє спілкуватись. А ось коли прижало очко, і воно стало ось таким, відразу включилась і намагалась більш-менш без нецензурної лексики якось себе виправдати. І от мені пише одна починаюча співачка в інстаграмі, але досить відома на широкий загал, про те, що чому вона Алхім, чому ти на неї наїжджаєш? І ви знаєте, мене це дуже сильно лякає, що медійні люди не розуміють своєї відповідальності. Одна справа, коли ти звичайна людина, публікуєш пости допомоги нашим бійцям, а інша справа, коли ти блогер майже мільйонник, і в тебе велика частина аудиторії з країни болот. Медійні люди несуть відповідальність за ту інформацію, яку вони транслюють на широкий загал. А ми бачимо, що Аня Алхім не думає, потім вибачається, перед цим посилає усіх українців і чекає якоїсь адекватної реакції, чому ви на мене всі накинулись. Саме час, Алхім, задуматись, що ти робиш не так. І моє прохання велике, звертаючись до усіх медійних людей в нашій країні, будь ласка, контролюйте те, що ви викладаєте, щоб це не нашкодило. Тому що зараз починаються рухи в незрозумілу сторону, і кожного несе по-своєму. І в чому я тут не правий? Давайте обговоримо, тому що тема надважлива. Павло Тараненко освідчився Олександрі Заріцькій, солістці гурту «KAZKA». Мої щирі вітання. Хто би що не говорив про Олександру, на мій погляд, вона зробила надзвичайно велику трансформацію над своєю особистістю як артистка. Вона дуже щира, вона справжня, і усі, хто дотичні до Олександри, я чув лише позитивні відгуки, і що за останні роки вона дуже сильно зросла. Нарешті невеличкий позитив, приємна новина, яка розбавляє ось ці скандали, які з'являються в українському просторі щодня. Олександро, щиро за тебе радий. Молодята, вам бажаю усього найкращого, любіть одне одного, процвітайте і завжди з розумінням ставтесь одне до одного. Як вам ця парочка? Олександра щаслива, чоловік зробив правильний вибір однозначно, тому що Саня – це промінь добра. До речі, ледве не забув, цікаво, звертаюсь до наших глядачок.
А як ваш чоловік зробив вам пропозицію руки і серця? Поділіться своїми історіями в коментарях, з задоволенням почитаю. Я прибрав озвучку цього відео, тому що там хлопці коментували, мабуть, Дантес під чимось таким серйозним. Спочатку, коли мені надіслали це відео, я теж подумав щось не те, але потім переглянув, як то кажуть, на тверезу голову, уважно, нічого такого немає. Можливо, людина стомилася, можливо, в людини проблеми зі спиною, можливо, не виспався, можливо, захворів. Тому нічого поганого в поведінці Дантеса не бачу і жодних посилань, що він там ось це, ні. Точно ні. Як мінімум на цьому відео. Тому що як воно там за куліссям, як воно в реальному житті, там є куди копати. В будь-якому випадку, кому що відомо про Володю Дантеса, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо завжди скласти штрих до портрету тієї чи іншої медійної особистості. Також ви можете підтримати наш канал донатом, якщо хочете, маєте можливість, буду вам дуже вдячний. Усі посилання на мої соціальні мережі та картку для донатів ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. Не забувайте, що мої авторські YouTube курси вже зовсім скоро стартують. Я в ці курси вклав усі свої сили, увесь свій ресурс, все, на чому я помилявся, навчався ці 3 роки. Хочу поділитися з вами цим досвідом. Цей курс не лише про те, як успішно створити свій YouTube-блог, а про те, як прокачати себе як людину, як медійну особистість. 7 онлайн-лекцій, домашні завдання, інтерактиви, спілкування в нашому навчальному чаті в Телеграмі, доступні тарифи, підтримка, friendly атмосфера та багато корисних знань, яких ви не знайдете в Google. Звертайтесь в директ моєї інсти і з превеликим задоволенням допоможу вам у втіленні вашої мрії.
Коротше, я не знаю, як це описати словами, але менш ніж за добу альбом «Недовготривалі відносини» на першому місці в топі Apple Music, і я <laughs> ахуєвший.
Український артист OTOY подякував в інстаграмі за першу позицію в Apple Music. Його, наскільки я зрозумів, продюсує Ірина Горова. Мені дуже цікаво, хто матеріально вкладається в цей проєкт, тому що неможливо зайняти першу сходинку Apple Music, коли ти маловідомий виконавець, коли ти тільки починаєш свій шлях. Скажіть мені, будь ласка, звертаюсь до глядачів, щоб не було максимальної суб'єктивщини, хто з вас знає хоча б одну пісню виконавця OTOY? Чи міг він абсолютно органічно, не проплачено, не в рамках промо-кампанії свого дебютного альбому зайняти першу сходинку, тому що для цього потрібно дуже багато скачувань, прослуховувань, в чому я дуже сумніваюся. В будь-якому випадку я побажаю тобі, OTOY, розвитку, тому що український шоу-бізнес зараз переживає не найкращі часи, максимальне переформатування, переродження. В нинішніх умовах складно створювати, просувати свою музику, тому що це дуже затратно, матеріально в першу чергу. З іншого боку, хто проплачує OTOY? Звідки гроші? Цікава тема. Пліткарі, кому що відомо, надсилайте в мій інстаграм. І взагалі, як вам цей персонаж, чи подобається його музика, і на ваш погляд, чому Ірина Горова вибрала для продюсування саме цього репера? Можливо, там якісь амурні справи? Треба поцікавитись. Пише наше кошеня в Директ моєї інсти про Олександра Елерта. Це переможець першого сезону проєкту «Холостячка» на телеканалі СТБ. Ксенія Мішина вибрала Елерта. Значить, доброго дня! Не знаю, чи буде корисно, але я сьогодні дізналась, куди зник Елерт. Він сьогодні на івенті для російськомовних бізнесменів. Сказав зі сцени, що переїхав у США 4 місяці тому. Подія в Нью-Йорку. Ось вам і скріншот, фотографія самого дійства. Олександр Елерт, як же він себе проявив у скрутний для країни час. Просто як щур з корабля втік, відмовчувався, і потім якимось дивом, якимось магічним жезлом в той період, коли заборонено чоловікам виїзд з України, не просто виїхав за кордон, а ще й залишився там жити. Цікаво, наскільки це було законно, тому що перетин кордону – це дуже серйозна тема. Скоріш за все, якщо товаришуєш з потрібними людьми, вийдеш куди завгодно, як завгодно і коли завгодно. Подвійні стандарти – це в черговий раз підтверджує, наскільки система тріщить по швам. Дуже шкода, адже такі як Елерт... А, ні, не шкода. Слава Богу, що він виїхав, тому що такі як Елерт не мають морального права повертатися на батьківщину. Моя думка. Просто людина живе, насолоджується, кайфує і чхати він хотів, що відбувається в Україні. Така ж сама історія, як у Влада Ями. Не здивуюсь, якщо вони там бачаться, братаються, сватаються і товаришують. Ваші розмірковування на цю тему. В рамках Каннського кінофестивалю відбувається премія World Bloggers Awards. Оскар для блогерів.
<laughs> Там знаходиться багато російських мігранток, блогерки, типу блогерки, значить, моделі, актриси, ескортниці. Звичайно, що усі вони проти війни. І на доріжці була помічена Юлія Мендель. Мені цікаво, хто одягає пані Мендель, тому що смак Мендель вражає. Я не скажу, що я модний експерт, я взагалі в цьому мало розбираюсь. Але коли Мендель виглядає як якась хвороба або прищ на тілі, то я це не можу не помітити і не прокоментувати. Інакше образ Мендель неможливо описати, і сама вона досить неприємна особа. Тож, поки хлопці, дівчата на передовій воюють, а ми намагаємось тримати економіку, намагаємось виживати, намагаємось зберегти нашу країну, такі як Юлія Мендель, це колишня прес-секретарка нашого президента, красуватися на червоних доріжках десь в Каннах. Звичайно, що краще проводити час десь там, аніж тут, коли є сирени, ракети, шахеди і так далі. Сумно споглядати за цим дійством. Взагалі не розумію, чому такі люди, як Мендель, чи мають вони взагалі щось спільне з Україною. Велике запитання, залишаю його відкритим для дискусії. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас відоси виходять кожного дня на каналі. Стараюся для вас. До зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.